Ця погода вивела мене з режиму. <laughs> Так, якщо серйозно, то весь минулий тиждень малої були канікули, і я проводила час з нею, тому що бачила, що пішли неполадочки. Сьогодні понеділок, я вже на роботі, провела нараду, провела два уроки. Зараз маю ще перший урок у під наглядом Дзвіни, п'ятий урок у таргет простими словами, а далі йду додому рішати домашні справи. Я щось хотіла сказати, а, хм, на сніг на вулиці. Можете собі уявити? Ось тут ви мали би бачити трошечки. сьоме квітня, у нас випав сніг, холод, пише, що відчувається як мінус чотирнадцять, прекрасно. У мене зламався обігрівач, і я через це дуже страждала, так страждала, що щось там накрутила, і він почав працювати. Так хай і працює. Я біжу проводити урок, бо вже одинадцята п'ятдесят дев'ять, і вернуся до вас пізніше. До речі, сьогодні Роман віз малу до школи, бо я проспала, а коли я просипаю, то завжди він везе. І я навіть після цього зробила собі макіяж. Тобто я не встигала, щоб вісім вийти з дому, тому повіз він, а я ще мала час до дев'ятої, зробила собі укладку, зробила собі мейк. Ну, знаєте, щоб понеділок починався добре. <laughs> Я вже йду додому, по зідзвонах сьогодні все, але ще маю стільки роботи в рекламному кабінеті. Ху-ху. Але лишу собі то вже після того, як зроблю з Поліночкою уроки, як ми приїдемо з музики. Була в Вацаку, купила дитині пастилу. Хто не знає, у Вацаку дуже добра пастила. І там ще якісь нові штучки почали продавати. Вже вдома вам покажу, з бананчиком всередині. Ми ще не пробували, але взяла її на пробу і взяла їй ще такі вафельки. Там є вафельки всередині з карамелькою. Я ще до того, як сіла на П П, на дефіцит, то я собі їх брала, вони дуже солодкі і дуже смачні. То я дам Поліночці до школи. Загалом, колись я робила Поліні до школи канапки. Що я ще робила Поліні? Млинці, такі руліні давала з рукавички або А Т Б, сир давала, клубніку. Коротше, вона нічого того не їсть, взагалі їй не заходило. Тому я почала їй давати до школи фруктове пюре і пастилу на вибір. Ну, або то і то даю їй одночасно. І вона нарешті почала це з'їдати. Тобто приходить з пустою сумкою, е, значить, в школі поїла. Також у нас в школі безкоштовне харчування. Вона вимахувалася два місяці, не ходила їсти в столову. Я про це не знала. Мені вчителька сказала, ми мали серйозну з нею вдома розмову. І вона тепер ходить ще також їсти в столову. Але ми домовилися, що вона їсть те, що хоче на тарілці. Що їй не треба все з'їдати, вона може з'їсти те, що вона хоче. Роман її зібрав сьогодні зі школи, а я зараз швиденько пообідаю і буду вести її на музику. Ми з музики нічого не повторили, то буду зараз оправдовуватися <laughs> перед вчителькою. Я не встигаю все робити. Хто там казав, що я все встигаю? Ну, чорта я не встигаю насправді. Дуже цікавий обід, якого я вам не зняла. У мене було чотири ось такі канапочки і чай. Насправді це жахливий обід, тому що тут е, немає овочів.
Але що робити, якщо в мене немає овочів вдома, бо ми за вихідні все з'їли. Сьогодні понеділок, зараз повезу малу на музику і поїду в магазин купляти продукти на день. В хаті тупо нічого нема. Я взяла останній хлібець, останні чотири хлібці, останній творог і останню рибу. Добре, коли вдома є загалом правильна їда, тобто ти постійно купляв правильну їду і, відповідно, щось в тебе залишається, ти можеш це все зміксувати і з того зробити хоч якийсь обід. Е, наприклад, цей мій обід вийшов на е, майже чотириста кілокалорій, і тут ще й е, за рахунок цього хлібця дуже багато клітковини мені пішло. Тому що колись тут би була якась піца, фрі або суші тут би на тарілці стояли, і я би така, ха-ха, клас. От, тому, знаєте, це поганий обід, але якщо в рахунок взяти, що в хаті нічого нема, і тут я могла би нахаватися якоїсь піци або закинутися солодким, то, знаєте, це теж добре. Залежно до чого рівняти. Відвезла Полінку на музику, вона буде там до п'ятнадцять по третій. Я маю сорок п'ять хвилин для того, щоб купити продукти додому. У нас відкрився новий супермаркет, називається, здається, «Морський світ». І там є дуже багато риби, і живої в тому числі. І я так хочу риби, якогось карася. Але, блін, хто мені почистить цього карася, я без поняття. Роман не дуже любить. Роман чистить, але, знаєте, вже коли я нависну на нього, я би так щось такого з'їла, мені щось такого хочеться, капець. Їду спочатку в цей морський світ, гляну, що там є. Може, там є навіть дівчина, блядь, скаче мені під колеса, взагалі б здуріла. Е, подивлюся, чи цей, подивлюся, чи там, можливо, вже є чищена, це би було ще зашибісь. Ну, якщо не буде, то вже візьму, що є. Та й загалом треба продуктів купити додому на тиждень, бо, як ви вже знаєте, я їжджу за продуктами тільки один раз в тиждень, тільки в понеділок. Загалом харчування в сім'ї нам обходиться на тиждень приблизно п'ять тисяч гривень. Тобто я закупляюся один раз і нам вистачає його на сім днів. Але також варто врахувати, що ми час від часу дуже рідко, але замовляємо доставку. Тому це теж такий фактор. Курче, нема навіть де запаркувати. Або є. Єй, я знайшла паркомісце. У нас тут дуже тісно, тому... Боже, ще щось відкрилось, додивитися. Це що за такі охоронці дому? Просто один і два. Ми прийшли до хати, товчемося, ходимо, ви навіть не зустрічаєте нас. П'ять. Жах. Просто жах. Отак вони завжди і сплять. Один і другий. Просто поспівчувайте нам кожного разу з цього знімати шерсть. Тут вже зламалось. Кухні два роки. Три, три. Ти собі бавишся?
Так. А не хочеш зі мною побавитися?
Я іду розкладу і приготую їсти, але ти бався. Дуже мені подобається, що ти вмієш сама бавитись. Лапай сердечко моє. Все, я пішла бався. Мені подобається у Поліні, що вона вміє бавитися сама. От знаєте, є діти, яким потрібні інші діти, щоб бавитися. Поліна за рахунок того, що вона росте сама, ну у нас одна дитина, вона вміє себе зайняти. Чоловік розбирає пакети, які я принесла додому. Кажу: Роман, тільки, будь ласка, не став холодильник, бо я хочу відзняти, що я придбала. Зараз вам знімлю, е, що я купила.
Я пердолю.
Що ти там побачив?
Пробив
Дивись, ти збирай знову.
Все порозсипалось, то нічого. Зараз вам відзнімлю, що я купила. Значить, в А Т Б я залишила три тисячі сто вісімнадцять гривень. В цьому, в Галі Балувані я залишила дев'ятсот з чимось гривень. І ще заходила в рукавичку за свої улюбленими помідорами. Отакими, це мої улюблені помідори. І ще брала в рукавичці чіа. І в рукавичці залишила ще десь двісті з чимось гривень. Загалом я вклалася в п'ять тисяч гривень і шість здачу привезла.
Вау.
Уху! Роман вже почав розкладати. Я купила три пачки сирників з шоколадними дропсами, купила ось такі кульки з курячого філе і ось такі купила пельмені з... Боже, як воно називається? Зай. О, забула. З, куря... з кукурудзяного борошна. А це що таке? А це дубайський шоколад я купила нам.
Та ну нахер.
Так, постав в холодильник ввечері з'їмо.
А що він?
З дубайським шоколадом, з фініками.
сто сорок гривень?
сто сорок гривень за плиточку.
Ти що гониш, блядь, тут дуже мало, блядь, сто сорок гривень.
Роман, Ютуб мене заблокує. Я ж навіть не вмію в тій програмі запікувати матюки.
А от вона і привикає.
<laughs> Так, що я купила? Чіа, дві пачки ось таких помідорів, дві пачки креветок, сметана Поліні, я сметани не вживаю майже. Ось такий український соус. Я, до речі, бачила в Ашані такий соус без цукру. Треба спробувати придбати. Ось такий грецький йогурт, ми його їмо багато. Риба, оця саме фірма, вона найсмачніша, найдовше стоїть. Люблю її.
Все.
Що все, м'ята.
Більше нічого.
Буду робити воду з м'ятою. Воду з м'ятою, правильно? Правильно. Оце купила суто Поліні поїсти, бо вона таке любить. Повітряний пластилін купила, бо вона на вихідних плакала, що хоче. Купила трішки нам зелені, бо зараз така погода, треба десь брати вітаміни. Два червоних перці. Наркоманка <laughs> купила свою дозу. Далі купила дві пачки лохини, але де друга пачка не бачу. Три пачки кисломолочного сиру п'ять відсотків.
Десь є.
Ось такі фруктові штучки Поліні до школи. Я казала, що я їх постійно беру. Взяла молоко один відсоток, щоб зробити разом з чіа. Я чіа робила і на йогурті, і на айрані. Ну, воно не смачне. Я взяла на молоці, зроблю на молоці, не буду вимахуватися. І ще взяла ось таке молоко кокосове попробувати, бо тут менше цукру, можливо, буде добре. Два молока до кави. Ось такий рулет курячий продається в А Т Б. В ньому дуже багато білку і класно їсти. Тобто прям білок супер можна набрати за допомогою цього. І класний тут склад. Просто якісь трави. Ось такі два сири, щоб робити канапочки нам зі шпинатом. Такого я ніколи не брала, але побачила в тіктоці блогерки, що вона часто бере ось такі сирки. Попробую, не знаю, що по кабежу, попробую, скажу. Взяла перший раз. Далі грецький йогурт, далі в мене консервований манго і персики, я собі зранку до сніданку беру. Ось такий хліб пшеничний бездріжджовий, два огірка, ще помідори, резинки Поліні до школи і е, трошечки нашим котам їди. Це все коштувало мені е, майже п'ять тисяч. Я, я вам напишу швидше, скільки лишилось на карті, і ми будемо знати точно. Ну і ще Галя Балувана, яку Роман розібрав. Ще десь два лимони було. О, так, ще два лимони. Я, напевно, що не показала пельмені. Я настільки погана мама, що моя дитина їсть куплені пельмені. Е, я не ліплю. Все, це все. Розібрала продукти, сіла, написала клієнтці сторіс на цілий тиждень. І відчуваю, що мозок виснажився. А ще купу роботи попереду. Так лишила, треба йти то все складати, треба чіа залити.
Я забула вам розказати, що я таки купила коропа, і мені його ще й почистили. Тому тут запікаю картопельку з коропом, а тут сідаємо вчитись.
Та, мам, я не можу читати.
Тяжко.
Я цю карточку не вмію читати.
Ну все, давай. Дякую, що були з нами ще один день. Буду вдячна вам за лайки та коментарі, а також повідомляю, що від сьогодні влог буде виходити три рази на тиждень: вівторок, четвер та субота.